Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено склу, склу чудовому, склу старинному, старовинному. Це період, скоріше всього, десь 60-х, 70-х років, і мова буде йти про меланжеве скло. Є у мене декілька виробів в своїй колекції, я вам буду їх показувати. Хто виробник, я не знаю. Я так думаю, що, скоріше всього, це Львів. І тільки на одній у мене є етикетка, і я зможу вам її показати і точно вказати на виробника. Такі вироби дуже полюблялися в той період часу. У нас на той період це був Радянський Союз. У нас в Україні майже в кожній квартирі, в кожному будинку було щось, да, з виробу меланжевого скла. Ось у мене така цікавої форми, не часто зустрінеш вазочку. Вазочка невеличка, дуже цікава форма, бачите, по горловинки, так як квіточка. Зроблена вона на постаменті, стоїть постамент з прозорого скла. Дивіться, з таким вафельним узором. Ось. Дуже красива форма, дуже. І ще раз наголошую, рідкісна форма. Значить, тут є залишки етикетки, тому я ще раз повторюся, вкажу на виробника. І виробник це був Львів. Це Львівська область, недалеко від Львова є таке село Щирець. Бачите, ось Щирець. Ціна, я так думаю, мабуть, 20 є. А я так думаю, що, мабуть, один карбованець 20 копійок коштував цей виріб і завод «Ритм». Було таке підприємство, звичайно, воно зараз вже не працює, закрите, яке випускало ось такі чудові вироби. Я в одного, не пам'ятаю, в кого з блогерів зустрічала, що вироби щирецького скла. Ось якраз це яскравий представник оцього щирецького скла. Купила я цю вазочку за 120 гривень і досить таки задоволена. Зараз намагаюся купувати вироби, того що їх все менше становиться на барахолках, а я хочу поповнити свою колекцію меланжевого скла. Це перший виріб. Далі у мене є ось дві таких рибки. Рибки це сувенірні, зверху в деяких була ще така дирочка, це як був як штофик з пробочкою, для того, щоб можна було рідину, якусь там наливку, Або інший, або вино наливати і потім розливати до столу. У мене це суто-суто сувенірні вироби, рибки. Таких зараз також предметів небагато. Я читала, не знаю, правда це чи ні, що такі вироби почали вивозити за кордон, в даному випадку в Італії. Досить вони такі популярні, тому що вони імітують венеціанське скло. У мене одна ця рибка в ідеальному стані, будь-яких ушкоджень немає. Бачите, ой, зараз ще поб'ю. Да, навіть тут дирочки немає. Ось вона залита. Ось, а ось на слідуючій то дирочка є. Ось така рибка. І ось вже бачите, колір оздоблення трішки менше. Не таке багато, як попередньої. Бачите, ось така. Тут є невеличкий брачок. Ось. Тут є скольчик, ось він, видно навіть. Бачите, ось такий скольчик є. Але нічого, для колекції я задоволена, що я їх придбала. Ось в такому кольорі. Далі у мене є вже меланжеве скло, якщо це такого оранжевого, молочно-оранжевого відтінку, то тут уже голубе, синьо-голубе з молочкою. Ось такий кувшинчик, це десь, я думаю, мілілітрів 600-700. Дуже гарненька ручка, такий він пузатенький, гарненький. Ось такий, зручно тримати в руці. До речі, досить легесенький він. І до нього є братик іншої форми, трішки менший. Я так думаю, що тут, мабуть, 400, десь 400, ну, можливо, навіть і півлітра є. Це вже такий продовгуватенький. Ось, бачите, але ви можете звернути увагу, наскільки він меншенький. Ось такі два кувшинчика. Є у мене ще десь дві чашки, не можу відшукати. І завершувати свій огляд я буду ось такою чашкою. Чашкою дуже гарна, але я думаю, що це не меланжеве скло, це венеціанська нитка, як називають. Дуже легенька чашечка. Маю таких дві і дуже задоволена. Подивіться, яка краса. Сама ніжність. Продавець, яка мені ці чашки відсилала, пояснювала, що це період кінця 60-х років. Знову ж кажу, я інформації не маю. Ось така красунька моя.
Ось так, щоб вам краще було роздивитися, я ще покручу її в руці. На сьогодні все. Якщо вам сподобались мої вироби з меланжевого скла, будь ласка, прокоментуйте, напишіть, що є у вашій колекції, хто виробники, що вам вдалося дізнатися. Мені буде дуже приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.